Мешканці цього будинку живуть, як на пороховій бочці. Земля у прямому сенсі іде у них із-під ніг. Усе через кар'єр, розташований поруч. Із нього брали глину. Згодом видобуток зупинили і провалля заповнила вода. Утворилося глибочезне озеро. Щовесни тала вода і дощі руйнують схили кар'єру. За словами місцевих, лише цього року відстань від прірви до їх будинку зменшилася приблизно на 10 метрів. Якщо так триватиме і далі, у воду може шубовснути і житлова споруда, і її мешканці. Люди оббивають пороги чиновників і просять схили укріпити. Марно.
І всюди нам кажуть, да, ми розуміємо, все буде зроблене, ось, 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 ось розпочнемо роботи. Нічого не почато.
У столичній адміністрації підрахували, у місті таких аварійних ділянок більше десятка. Утім, гроші на приборкання обвалів традиційно не мають, а потрібно аж 140 мільйонів гривень.
У Киева нет сегодня этих денег. И если мы не получим надзвычайной ситуации регионального масштаба, то какие гарантии можно дальше дать? Нету сегодня даже, честно говоря, 5,5 миллионов начать работать.
Аварійною визнали і паркову дорогу. Сьогодні це один із найбільш завантажених центральних проїздів. Схили Дніпра сунуть донизу і можуть її завалити. Чиновники кажуть, не виключено, що дорогу тут перекриють і почнуть укріплювати гори.
Мы же не можем какой-то специальной сеткой все это укрепить. Есть специальные инженерные сооружения, которые уводят воду отсюда. Они ее отводят и разгружают в Днепр.
Поки можновладці чухають лоба, люди, які живуть біля кар'єра, у провулку Філатова, їх попереджають. Невдовзі центр міста взагалі може залишитися без води, бо прямо біля зсуву проходить водопровід. І якщо землю розмиватиме і далі, труба впаде у озеро. Олена Лоскун, Василь Дендін, новини UBR.